Всім Ultralight! Друзі, майже чотири роки тому компанія Travel Extreme випустила легкохідне спорядження, легкохідний рюкзак, перший в своїй лі-, лінійці, це SPUR сорок два. На той час мені здавалося, що ось цей момент, коли зараз, зараз, е, Ultralight піде в маси. Я гадав, що через деякий час компанія випустить, е, SPUR сорок два, можливо, SPUR тридцять три, але більш вже легший, комфортніший і так далі. Ну, принаймні, я не кажу, що це наплічник некомфортний, він як, ну, нормальний, як наплічник. Але, м, я хотів, щоб він був легшим і щоб щось в ньому вдосконалювалося. І ось, чотири роки пройшло, вийшов наплічник SPUR сорок два X-Pac. Е, ну, тобто в ньому змінилися лише тканини. І це, м, і це дуже печально, що, е, наплічник, який мав, мав, ну, мені принаймні так здається, на мій розсуд, що він мав би бути кращим. Так? А тут попросту змінилися тканини цьому наплічнику, але нічого більше не змінилося. Вага, яка була, така і залишилася. І давайте розпочнемо з ваги цих наплічників. А вага як одного, так і іншого тисяча сто п'ятдесят грамів, хоча на сайті чомусь пишеться дев'ятсот дев'яносто з чимось грамів. Спочатку я думав, що це може бути тому, що цей наплічник можна облегчувати, облегшувати. Тобто в цьому наплічнику є каркас, є пінка та є клапан. І ось ці елементи можна, можна, е, ну, забирати з цього наплічника, і він буде легшим. Але, але коли я вийняв ось цей каркас, та також я забрав звідти пінку, яка була по спині наплічника, все одно <laughs> не виходить така вага дев'ятсот дев'яносто грамів, тоді виходить наплічник важить дев'ятсот грамів. От ось без цього наплічник важить дев'ятсот грамів, що, що не так і погано, навіть, навіть, ну, навіть пристойна вага. Можна ще убрати клапан, він достатньо легко з-, можна його зняти, але ну, навіть якщо Навіть якщо нам, наприклад, не потрібен клапан, е, і навіть ми знаємо, що буде нормальна погода, виглядати він буде, ну, без клапана мені взагалі не подобається, як він е, виглядає. Друзі, насправді я трішки розчарований тим, що цей наплічник ніяк не змінився. Так, у компанії Travel Extreme з'явилися там ще наплічники легкохідні. Я думаю, що ми до них повернемось та зробимо, та зроблю огляд, бо, бо наплічник, який вийшов в них облегшений, вже легший, я з ним ще ходив перед війною, коли він е, робився, мабуть, тестовий варіант його був. І, і там насправді є про що розказ... розповісти. Але якщо стосується цих наплічників, чотири роки тому я також е, дивився на легкохідство трішки інакше. В якомусь ролику, в якомусь відео я сказав, що е, якщо виробник на сайті, піш, на сайті пише легкохідне спорядження, це як червона шмата. <laughs> Так само і тут. В Travel Extreme йдуть е, наплічники, легкохідні наплічники. Е, в принципі, якщо чотири роки тому легкохідний такий наплічник, він міг бути, то зараз, ну, зараз це вже досить така велика вага, а навіть не тільки в вазі проблема. Проблема в тому, що він ніяк не змінився. Ну, тобто змінили тканини, але наплічник як був такий, так і залишився. І дуже дивно, що якщо ми беремо тканини, там X-Pac і ось якась там назва цієї тканини, тобто дорогі тканини, ну, хочеться, щоб він або виглядав якось краще, або був легшим. Я не знаю, чи він виглядає кращим. Мені здається, що цей наплічник досить пристойно виглядає. Також, якщо в цьому наплічнику ми, е, ну, якщо в цьому наплічнику компанія змінила тканини, так, більш дорогі тканини, то є моменти дуже дивні. Тому що, наприклад, ось під клапаном, ось цей тубус, тут така сама тканина, яка і там. Тобто вона дуже товста. І якщо для цього наплічника це було ок, бо і для компанії Travel Extreme, мені принаймні так здається, це був новий продукт, вони таких наплічників не робили. І це був новий для них напрямок, і це було круто, це було, ну, у мене була надія, що <laughs> зараз піде. Ось.
Але після чотирьох років компанія викатує оновлену нібито модель, яка нічим не відрізняється. Це дуже дивно. Компанія може так бачити, так, і вона не хоче, наприклад, обновлювати якось там конструктивно наплічник, так, може просто випускати там його з іншими, з іншими тканинами, але це також просто моє, моє бачення, так, що я зараз не дуже розумію, навіщо, навіщо цей наплічник, якщо є <laughs> цей наплічник. Тому що цей наплічник коштує чотири тисячі п'ятсот там з чимось гривень, а цей наплічник три тисячі сімдесят гривень. І вони нічим не відрізняються, лише ось цими тканинами. Але це не дає жодної переваги. Тому, друзі, що зараз буду розповідати про цей наплічник, я буду розповідати на прикладі ось цього, бо він мені насправді дуже більш подобається, ніж ось цей новіший. Так ось, друзі, як я вже й казав, що спокійно можемо забирати ось ці, ну, я вважаю, не дуже потрібні речі для цього наплічника. Ну, хіба що ви переносите там більш десяти кілограмів, п'ятнадцять, можливо, тоді воно якось працює. Але якщо ми беремо трішки меншу вагу, спокійно можемо забирати о, каркас та цю спинку з цього наплічника, тому що, тому що, друзі, тут є ось така спинка з такою виїмкою під вентиля-, вентиляцію, з три де сіткою. Вентиляція, я там не дуже розумію, чи вона працює, але воно робить спинку е, твердою. І це дозволяє просто убрати непотрібне, якщо він не потрібен, каркас та, та пінку. Друзі, пояс, пояс він широкий, нормальний пояс, він е, працює. Е, і ось цей момент колись був, що я не розумію, е, чому така кишеня на цьому наплічнику, вона, ну, вона взагалі, я, я не розумію, чи вона працює, бо місця в неї нема, е, блискавка йде <laughs> ось так на перекосяк, і покласти там щось, щоб не вилетіло, ну, складно, якщо щось велике, наприклад, бляха, ну навіть телефон, мабуть, якщо відкрив, він може випасти.
Ну, мені здається, кишені не дуже, не дуже практична. Трішки про кишеню на лямці наплічника. Кишеня для мене взагалі це слабкість. Я люблю кишені, великі кишені. Ну, і щоб вони були легесенькі. На... Ось така кишеня на, на лямці наплічника — це, ну, під пляшки мені вона потрібна. Ну, і, звичайно, не тільки під пляшки, під різні речі, але я люблю, щоб вони були великі. Тут кишеня не дуже, не дуже простора. Якщо беремо з цією кишенею, можливо, вона трішки стала, не знаю, чи більшою, можливо, ні, вона така сама. Вона така сама. Зараз я продемонструю. Ось, наприклад, пляшка п'ятсот, п'ятсот мілілітрів, і, і її вставити, ну, вона, звичайно, входить. Можливо, з водою вона якось буде інакше. Ну, нібито вона виш ось, все є. Але досить важко. Я не знаю, чому не збільшили кишеню в цьому наплічнику. Але у мене є здогадки. <laughs> Колись у Travel Extreme, чотири роки тому, напевно, були пляшки, але вони були меншими. Е, і тоді вужчими вони були. І тоді ці пляшки, мені здається, спокійно входили, е, легше входили в цю кишеню, ніж ось ці нові красиві пляшки. А зараз, друзі, перейдемо до кишені. Кишеня достатньо велика, тут може зміститися велика пляшка з водою, наприклад, або деякі килимки, мабуть, навіть. І кишеня ніби все ок, але є, знову ж таки, є мінус. Мінус. Я насправді не розумію. До речі, так само в цьому наплічнику все так само. Ось ця дирка, дюрка є. Я розумію, щоб коли йдеш, щоб брати щось, так, звідти. Але мені здається, що можна ось так от зробити, коли кладеш щось, може випасти. Так, тут є ось таке місце. Кишеня закінчується ось тут, так, і тут ніби є ось тих там чотири сантиметри чи п'ять. Е, якщо якісь там дроб'язки, вони, е, вони не повинні випасти. Але це не точно. Ось це мене дуже так смущає. Я, насправді, я не зовсім навіть ось це розумію. Мені не подобається, наприклад. Звичайно, я розумію, для чого це зроблено, щоб Коли йдеш, рука, щоб заходила в кишеню краще, легше, так, ніж ось так, якби кишеня була. Але тут ми забираємо дуже багато простору у кармана бокового. І мені здається, краще б ось так було б, ніж ось під кутом. Я цю дирку насправді не дуже розумію. Якщо є ось ця кишеня, так, якщо вона пошита для того, щоб залазити в наплічник, легше, щоб було залазити в нього, в карман. Навіщо та дирка? Так як у класичних наплічників, навіть не буду над тим довго замислюватись, так, є, є стропи, які тримають, наприклад, ваш килимок. Ось це також, напевно, килимок. Тут строп насправді дуже багато, якщо наплічник позиціонується як легкохідне спорядження, так, і якщо цей наплічник ще був ок, як легкохідне спорядження там чотири роки тому, то цей наплічник мені вже насправді не дуже подобається. Якщо я цей розумію якось, то цей не дуже. Бо тут дуже багато е, від класичного спорядження, класичного наплічника різних е, строп, фастексів, шмастексів і так далі. Тож я над цими стропами не буду дуже замислюватись, бо, наприклад, якщо тут пообрізати все, всі ці лямки, то можна ще грам <laughs> біля ста скинути спокійно. Далі, друзі, клапан. Клапан класичний, як і в багатьох наплічниках, є, є для ренкавера <laughs> кишенька, є для чогось ще кишенька, є також, є також всередині клапана кишенька. У мене таке відчуття, що якби то зійшлися два світи, <laughs> класичний та легкохідний, і питаються з собою боротись. Так? І в цьому наплічнику е, <laughs> сильнішим був легкохідний напрямок. Але в цьому, хоча він однаковий, але попросту зроблений в двадцять третьому, майже четвертому році, тут вже виграла стара школа. Дуже шкода. У мене, принаймні, такі відчуття.
Тут ще, друзі, є кріплення під трекінгові палиці, але як і раніше я це не розумів, так і зараз це зовсім не розумію. Дуже велика стропа, і в цьому наплічнику вона така сама, принаймні по ширині, така сама. Я, ну, насправді не дуже розумію, якщо хтось буде купувати цей наплічник, спокійно може сто грам ще <laughs> скинути, пообрізавши все це не потрібне. Ось ця штука, вона потрібна для різного спорядження, щоб зачепити. Якщо це буде каска якась, так, якісь такі речі для альпінізму, так, якщо десь там взимку, то ок. Якщо якісь кружки тут чіпляти, ну, це таке. Але є ось така штука для кріплення різного спорядження. Але, друзі, мені все ж таки більш би хотілося б, щоб в цьому наплічнику була тут кишеня. Кишеня з якоїсь сітки. Так, це більш би було в нагоді і дуже-дуже, не перестаю казати, зменшилася б вага цього наплічника, бо все ось це можна було б забрати. Висновки. Якщо ви шукаєте бюджетний наплічник, ось цей наплічник чотирьохрічної давнини від Travel Extreme SPUR сорок два, який зроблений досить якісно, по ціні три тисячі сімдесят гривень, а ще є промокод на десять відсотків, але я не знаю після цього відео, чи він працює ще. Якщо навіть <laughs> він не працює, то, то три тисячі сімдесят гривень це, ну, це бюджетне спорядження, яке в додаток ще якісно зроблено. Всім ультралайт, слава Україні, пока-пока.